Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І сьогодні ми дивимося з вами Cowgirls and Aliens Oracle, Cowgirls і прибульці Оракул. Ну, прибульці, скоріш за все, будуть дівчатами. Намалювала і зробила цю колоду як автор Елі Грант. Зараз ми ще уточнимо, чи вона є ілюстратором. Але мене, перш за все, дуже в цій колоді підкупили ілюстрації. Дуже мені подобається стиль малювання. Тематика, ну, трошки для мене дивна, тому зараз ми будемо розбиратися, чому саме автори вибрали таку тему. Але подивіться, які кольори, як вони поєднуються між собою, тобто такі маджента, рожеві, такі трояндові, так, і отака трошки кислота зелена. Дуже цікаво, дуже гарно це, мені здається. Це колода від Rockpool. Вона складається з двох частин. Мені вона приїхала в ось такому пакетику, без слюди чомусь. І чомусь не було такої стрічки, яка йде в Рокпулі. Треба подивитися, як вони взагалі приходили іншим тарологам і мантикам. Ця колода, тому що оглядів я подивилась мінімально, для того, щоб просто, ну, зрозуміти красиві, некрасиві картинки, і на цьому все. Так. Ласкаво просимо до сяючої прибульницької пустелі, де місячне віскі сильне, а взуття Cowgirls блискуче, і Ray Guns are smoking. І де твої, ну, Ray Guns, я так розумію, що типу лазерні гвинтівки, да, лазерний пістолет, і вже з нього йде вже дим. В світі Елі Грант ти можеш бути з собою і взяти контроль над своєю долею, опанувати контроль, використовують ці карти для щоденного натхнення, для того, щоб отримати певні інсайти з проблемами, або для того, щоб надихнутися твоїми новими креативними проектами. Вдягай свої чапси. Чапси — це, я покажу зараз, що це таке. Сідлай свого прибульця коня і давай рухатися, так, Binary Star Sunset. Да, в Binary, я так зрозуміла, що подвійну зірку. Так, ну, давайте спочатку подивимося гайдбук, тому що я трошки зазирнула в нього. Він яскравий, він кольоровий. Тут 36 карт всього, на жаль, чомусь тільки 36. От. І, власне, я так розумію, що всі копірайти, тексти ілюстрації від Елі Грант. Австралія, це наш Rockpool Publishing, і це вироблено в Китаї. Так.
Ну, такий собі, знаєте, для того, щоб легко, да, смішно, fun way, з'єднатися з твоїм внутрішнім <laughs> позаземним воїном. Так. Ну, така, я зрозуміла. Тобто вона така от вирішила саме такий образ обрати для того, щоб собі ну, намалювати його. Так, афірмація на кожній карті в нас є, і історія в кожної карти також є. Тут цікаво, розклади на три картки. Можна щось придумати навіть на свої. Так, бери, малюй щось. Так, понятно. Ну і, власне, про карти. Ми йдемо, у нас мова, афірмація на кожній карті, є підпис до неї і історія. Так? Вона просто описує нам карту і меседж від неї. Тобто, в цілому, дуже зрозуміла історія, і tips. І tips – це, типу, ну, такий аналіз, да, аналітична історія. Так. Тут, в принципі, зрозуміло все в цьому оракулі, він не складний, він абсолютно не якийсь там жахливий. Ось авторка, мені подобається, що намалювали її, ну, показали її фоточкою, да, у вигляді cowgirl. Живе в Сіднеї, Австралія. Вона любить малювати сильних магічних жінок і часто їх зображає як воїнок, прибулок або схожих на богинь істот. Так. Давайте подивимося карти, тому що карти дуже цікаві, красиві, і я думаю, що вони дуже гарно працюватимуть на різні наші теми, які б нам не захотілося досліджувати, як то, що це за людина біля мене. Да, я тут ще взяла таку кольорову скатертину. Тут дуже красивий зріз голографічний, такий веселковий. Ці зрізи найкрасивіші, мені здається. Ось така сорочечка тут. Дуже красиві кольори, я люблю таку гаму, вони мені дуже подобаються. Ну, трошки єдине, що карти погнулися. От. Не знаю, через що це, але, власне, маємо, що маємо. Ну, мені це не завжди заважає. Отже, перша карта – це Cowgirl. Я не перекладаю це, тому що є значення ковбой, так, яке ми вважаємо словом іншомовного походження, і ми його не перекладаємо, ми прекрасно розуміємо, що це таке. І є cowgirl, ну, cowgirl як просто іншостатева особа. Так? Тобто це жінка, яка займається Коровами, так, і, власне, є cowgirl. Так. І перша карта, яка говорить, що це людина, яка ентузіаст і вчиться зростати. Для того, щоб вчитися і зростати. Далі у нас є шериф. Знаєте, така собі мафія, да? Cowgirl, шериф. Я буду стояти за те, що правильно, так? Ну і тут у нас, да, зображена як шерифка. Далі у нас йде outlaw, це людина поза законом, да, внезаконник. Я все-таки я роблю і я можу предстати перед наслідками. Да? Ну, ми розуміємо, що тут, скоріше за все, незаконна якась історія. Гірська жінка, mountain woman. Я незалежна і я буду залежати, ну, покладатися тільки на себе. Bounty Hunter – це у нас мисливець за головами, хто не знає з тематики Дикого Заходу. <laughs> І подивіться якісь фільми в оригіналі, тому що там цього повно. Bounty Hunter – це мисливець за головами, тобто який шукає outlaw, да, тих, хто поза законом, за винагороду. Я навчаюся від втрат, від програшу і стаю сильніше. Horsewoman, да, коняча жінка, жінка з конем. Я буду використовувати моє терпіння і співчуття, щоб перемогти всілякі заборони, забобони. Ну, я думаю, що вона тут ще Horsewoman як виступає як людина, яка навчає коней, яка їх приборкує, так, приборкувачка така собі. Gunslinger. Я так, давайте, мабуть, я буду брати ще й навіть перекладач, тому що не всю тематику я знаю цих. Я буду практикуватися, поки я не буду майстром своєї справи. Ось так от. Зараз ми перекладемо Gunslinger і підемо далі. Стрілок, просто стрілок, а звучить воно. Зараз. Ні. Перепрошую, я хочу так. Да, Gunslinger. Так, далі. Bartender – це у нас бармен. Я буду давати іншим підтримку і слухати з емпатією, так? Угу. Красиві, ну, красиві дівчата, просто неймовірно гарні. Prospector. Так. Це шукач. Да?
Розвідник, розвідувач. Ну, шукач, да? От вона тут золото миє, золотошукач. Я буду шукати радість у процесі. Так, Gunsmith. Gunsmith — це, по-моєму, продавець зброї. Зброяр, так. Я адаптуюся, я адаптивний і я буду використовувати, що я маю для того, щоб зустріти лицем до лиця свої виклики. Добре. Вон вагітна дівчинка, rancher, вона ranchero. Я буду підживлювати інших і дивитися, як вони зрощуються. Так, але вона, бачите, ну всі з зброєю, значить, всі можуть про себе подбати. Drifter. Ну, drifter — це той, хто рухається, да? Тобто такий собі подорожний. Бродяга, да. Я довіряю собі і я знайду відповіді десь інде, так? Gang leader – це у нас з вами голова банди. Я буду ну, ставити в пріоритет себе і власні потреби, да? Тобто все для мене, все заради мого виграшу. Preacher – це проповідниця. Я буду відкривати розум, да, свідомості і розуми і доброту для інших. Така собі. Угу. Blacksmith. Blacksmith – це у нас з вами коваль. Так. Я горджуся своєю тяжкою роботою. Да, у неї така мускулатура. Добре. Henchman. Не знаю. Не знаю цього. Зараз ми. Henchman. Поплічники. Угу. Henchman. Поплічники. Я буду співпрацювати з іншими для того, щоб досягати, ну, неймовірних речей, неймовірних висот. Highwayman. Це людина, яка десь в горах живе, так? Я так розумію. Highwayman. Розбійник з великої дороги це називається. Тобто це розбій. Так, I am determined and I will keep trying. Так. Так, я рішучий і я буду продовжувати таким бути. Ну, тут теж про незаконні, да, якісь моменти. Undertaker. Так, це я так що, гробовщик якийсь?
Така собі карта смерть. Да, трунар, гробовщик, могильник, да, підприємець. I will go with the flow. Я буду рухатися з потоком. Ну, тобто це карта смерть. Це карта смерть. Так, 19. Alien Queen. Королева прибульців, 4 руки, да, така. Я буду радіти за свій успіх. Так. Explorer – це дослідник. Я буду впитувати знання і вчитися всьому, що я можу. Starship Captain, капітан зоряного корабля, капітанка, да? Так, я буду вести інших з впевненістю і humility, це, типу, приниження, смирення, извините. Humiliation, то бідність, покірність, смиренність. Угу. Так. Клони, clones. Так. Я буду приймати такі contradictions, це, ну, різночитання, да, немов би життя, і буду продовжувати бути відкритий розумом. Open mind. Інженер, так. Ну, фокусуєшся, да, на тій роботі. Так. Телепат, да? Я відчуваю. Так. Space Pirate, пірат з космоса. Супер, ну, класна карта, тому що, ну, афірмація мені, чесно кажучи, не дуже, мені більше підпис тут імпонує. Теж уже три карти в нас людей, які, да, поза законом. Outlaw, потім у нас є розбійник з великої дороги, пірат, так, хакер, знову, да, четверта карта. Так, теж, да, не сказати, що це законна діяльність. Мутантка ось така красива, боже, яка гарна. Ти подивіться на неї. Я буду дбати про себе. Угу. Супер. Андроїд. Я буду шукати правду. Ось така, да, схожа на людину роботеса. Навігатор, navigator. Я буду брати контроль над своєю долею. Так. Вчена. Я буду ділитися своєю креативністю зі світом. Shapeshifter, така, да, перевертень. Так, я буду намагатися дізнатися про себе і бути в комфорті з тим, хто я є. Пілот, пілотеса. Я буду шукати натхнення. Клас. Сайборг, кіборг. Я буду приймати свої емоції і не відділяти себе від них. Smuggler. Це, ой, схожа на Майлі Сайрус. Так, smuggler — це теж якийсь такий, знаєте, це типу, як знаєте хто? Спекулянт. А ну-ка. Зараз я перевірю себе. Контрабандист. А, ну, да, майже. <laughs> Так, п'ята карта вже про незаконні, да, якісь речі перевозить, отаке всяке різне. Так, я буду створювати свої власні можливості. Та, що подорожує в часі. Так. І штучний інтелект, Artificial Intellect. Я буду відкритий до змін і буду приймати нову перспективу. Неймовірно класна колода. Дуже красива. Я, правда, поки не знаю, на які питання. Ну, мені здається, що це буде гарно на людей показувати, да? Типу на характери, як вони там, хто вони, що вони, чим займаються. І взагалі, ну, 36 це мало, да? Але все одно мені здається, що навіть розклади можна з цим зробити. Ну і на питання проблематики також, мені здається, що дуже гарно буде, да? Типу, ну, на такий загальну характеристику, так, теж вона аналітично. Просто дуже красиво. Я не знаю, <laughs> наскільки воно буде робоче, але, ну, для колекції я його точно поки що залишаю, нікуди не діваю. Дуже красивий цей зріз, голографічний, дуже гарно він світиться. Я оці всі такі напилення дуже люблю, вони мені дуже подобаються. Колода мені теж дуже сподобалася, така цікава, креативна і, ну, будемо дивитися, як вона взагалі <laughs> в роботі себе проявить. Ну, малюнки просто дуже красивезні. Просто отак от брати собі, знаєте, карту, ставити на вівтар, так, і, ну, там, включати енергії. Може, навіть іноді треба тобі контрабандиста включити, іноді, може, і треба якогось аутло включити, да? <laughs> Щоб, можливо, не все в тобі має бути настільки ідеально і законослухняно. Тому ось так, такий от оракул цікавезний. Як вам? Поділіться своїми враженнями, мені буде дуже цікаво. Ну, а я прощаюся до наступного відео, і ми побачимося з вами зовсім скоро. Па-па!